Добрий день всім. Я сьогодні фрезую свої гарбузи. Воно виходить. Зараз зніму другу передачу. Люка, пішли дощі, зробило корку. Зараз підемо повітря, хай, хай ростуть. В рядку сапкою і буде добре. Що получилось? Раз, два, три, чотири рядки вже з половиною оброблено. Так, добре, все. Ось така красота получилася. Це ще десь з сапкою пробігтися, хай ростуть. Потім ще разів два. За сезон там накриє, зілля не буде, нічого не буде. Добре.